Головне про події 17 вересня. Російські загарбники показово вбили українського військовополоненого. Верховна Рада підтримала у першому читанні історичне збільшення податків. Видання Wall Street Journal оприлюднило шокуючі цифри втрат серед українських військових. І, як виявилося, залізний генерал був проти наступу у Курській області. Докладніше далі. Російські загарбники показово вбили українського військовополоненого мечем. Про нове звірство росіян написав у Телеграм уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він підкреслив, що такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Він також направив листи до міжнародних організацій, Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини з боку Росії. Верховна Рада з другої спроби підтримала у першому читанні історично велике збільшення податків, що має принести додатково 58 мільярдів гривень у цьому році і 137 мільярдів у наступному. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За це рішення проголосував 241 депутат. Воно включає підвищення військового збору з 1,5 до 5%, збільшення податків на першу-другу групу ФОП, авансові внески на АЗС, 1% для всіх форм ФОП третьої групи, 25% податок на прибуток для небанківських фінустанов, щомісячну звітність ПДФО для економбронювання, 50% податок на прибуток банків у 2024 році. Кількість українців і росіян, убитих або поранених за 2,5 роки Великої війни, сягнула приблизно 1 мільйона осіб. При цьому кількість загиблих серед мирного населення залишається невідомою. Видання Wall Street Journal пише, що в конфіденційній українській оцінці, зробленій на початку року, кількість загиблих українських військових становить 80 тисяч осіб, а поранених 400 тисяч. Оцінки російських втрат, зроблені західними розвідками, різняться. За деякими даними, кількість загиблих сягає майже 200 тисяч осіб, а поранених близько 400 тисяч. Європейський Союз готується виділити Україні до 40 мільярдів євро нових кредитів до кінця року, незалежно від участі США. Після того, як план G7 щодо використання заморожених російських активів для допомоги Києву зазнав невдачі. Про це пише Financial Times. За словами трьох осіб, які брали участь у переговорах, односторонні дії відбуваються на тлі занепокоєння Брюсселя тим, що Угорщина завадить блоку надати гарантії, необхідні США для участі у схемі заморожених активів. Росія посідає друге місце серед країн Великої Двадцятки за рівнем ризику громадянського конфлікту наступного року. Цей показник становить 4%, йдеться у дослідженні Bloomberg. Найбільш ймовірним місцем протестів наступного року дослідники вважають Туреччину. Ризик їх виникнення оцінюють у 6%. Третє місце у дослідженні посідають США із 3%.
Колишній головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний, який зараз є послом України у Лондоні, був проти наступу у Курській області, коли президент України Володимир Зеленський вперше заговорив про нього на початку цього року і наполягав на його проведенні, стверджує видання «Політико» із посиланням на джерела. Серед інших, хто виступив проти наступу, нібито був Еміль Ішкулов, тодішній командир 80-ї десантно-штурмової бригади України. Сам Залужний на прохання видання прокоментувати курську операцію не відповів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.